Найважливіший закон усього Всесвіту полягає в тому, що світло завжди бажає дати людині максимальну насолоду. Звідси випливають і всі інші закони. А все, що трапляється у світі, це чітке виконання цього закону. У кожен довільний момент сили світобудови встановлюються так, щоб дозволити людині прийти до оптимальної насолоди. У центрі світобудови знаходиться нескінченне світло, оточене системою фільтрів, які все більше і більше огрублюють сприйняття світла. Ці огрублення абсолютно необхідні і слугують для стимулювання нас, щоб намагалися змінювати нашу природу з егоїстичної на ту, що віддає. Адже наше джерело – це абсолютна безкорисливість. Віддалення або наближення до світла означає у внутрішньому просторі зміну властивостей. Чим більше уподібнюєшся світлу, тим ближче приходиш до своєї завершеності. Залишишся впертим і продовжуватимеш плекати любов до себе, віддалишся від світла і від своєї кінцевої мети. Якщо від себе самого докладеш зусиль, щоб наблизитися за властивостями до світла, без того, щоб чекати ударів батога, то уникнеш впливу на себе сил примусу і позбавиш себе непотрібного страждання.
Якщо ж все-таки залишишся у своїй упертості, дорівнює «хочу тільки знати, знати, знати», і не побажаєш змінювати свої властивості на подібні до світла, то в цій же мірі відчуєш неприємності, хвороби, проблеми тощо. І це внаслідок того, що повернувся до світла спиною. Луріанська кабала вчить тебе, щоб у всіх обставинах свідомо наближався до світла, щоб ставив себе таким чином попереду сил примусу. Добре знати, що все негативне в нашому світі – це наслідок відчуття зворотного боку світла, виправних сил примусу. Дотримуєшся вчення кабали, приходиш поступово до свого звільнення. Цим допомагаєш і врешті світу, додаєш світло твого виправлення до решти світу. Нічого адже не зникає у духовному. Тоді вище управління у твоєму сприйнятті буде підсолоджуватися. Схиляєш суворість закону до милосердя, до благовоління. Тому кабала абсолютно практичний посібник, що пояснює кожному з нас найпростішою і найдоступнішою мовою, як жити добре. У наш час відбуваються радикальні зміни. Можна констатувати, що управління світом досі проводилося згори згідно з певним планом. Однак віднедавна саме вище управління спрямовує нас на нашу свідому й активну участь у всіх подальших змінах до кінцевого виправлення всього творіння. Тобто, якщо раніше ставлення до нас було начебто як до маріонеток і об'єктів, які автоматично беруть участь у процесі розвитку до споконвічної мети, то тепер кожна людина сама повинна самосвідомо і активно брати участь в успішному завершенні цього процесу.
А раніше ми просто були дітьми природи, а тому не могли активно відчувати себе партнерами світла в приведенні творіння до його заповітної мети. Якщо не побажаємо внутрішнього піднесення, то сили примусу змусять нас підкоритися закладеному у світобудові плану. Тоді не знайдеш спокійного місця на землі. Як у тому жарті, який мені колись розповів один літній російський єврей-таксист у Нью-Йорку, де відчуває єврей себе вдома? У літаку. Переслідуваний стражданнями і сумом, він починає тоді шукати причину своїх бід. Це добре, бо знає, що погано, коли б'ють, але не знає, чому б'ють. Не потрібно ніякого попереднього знання, щоб приступити до вивчення луріанської кабали, бо вона говорить про тебе самого і твоє ставлення до світла. Так само, як новонароджений з'являється на світ з утроби матері голим і мокрим, так само і людина, яка бажає займатися духовним. Але навіщо все це мені потрібно? Щоб чогось навчитися про зовнішній світ? Ні, не для цього, а щоб взяти долю у свої руки, щоб навчитися пізнавати свій внутрішній світ і тоді зробити щось напрочуд цінне зі свого життя, і найкраще, самі вершки і не менше.